23 березня 2019 року у церкву села Рованці прибуло близько 300 чоловік християнської молоді, щоб стати учасниками конференції табірних працівників під назвою «Паси ягнята мої».
Зустріч для працівників літніх дитячих майданчиків організувало Волинське об'єднання Української церкви християн віри Євангельської, де безпосереднім її координатором був Вадим Хлистік.
Конференція складалася з двох частин. У першій відбувся семінар за участі керівника молодіжного служіння міста Здолбунів Анатолія Кибукевича. Спікер наголосив на важливості духовного росту табірних працівників та ревному бажанні служити дітям любов'ю.
Опісля викладу теми християнська молодь стала свідком форуму, під час якого організатори та священнослужителі обговорювали актуальні питання дитячого служіння. Наприклад, які риси характеру повинна мати людина, щоб бути ефективним працівником табору.
У другій частині конференції молодь мала змогу обмінятися досвідом табірного служіння у різних секціях.
Серед секцій були координатор, директор, наставник-початківець, наставник-фахівець, молитовна база табору, душеопікунство, післятабірна робота з дітьми, музичний керівник та драма.
Все це закріпили спільною молитвою та привітальним словом єпископа Михайла Близнюка. Він благословив і настановив молодь на наполегливе служіння дітям у літніх християнських майданчиках.
З кожним роком все більше дітей України стають на крок ближче до Бога через молитви, вивчення Біблії, християнські пісні та спілкування з християнською молоддю завдяки табірному служінню.